Доброго дня. У нас на дев'ятки пропав, пропали повороти і світло. Вчора добиралися вночі, вцепили фонарик на бампер, ну, з- з Божою допомогою доїхали. Позвонив я сьогодні до електрика та й говорю, не робить в нас світло і нема поворотів. Але е, аварійка працює і працює тільки в режимі, коли виключене зажигання. Включає зажигання, аварійка теж не працює. Він каже, перший раз таке чую. Е, ну, рішив я сам шукати, що це може бути. І вчора вранці ми зняли двигун, той, що омиває вікна. А сьогодні думаю, ну поставлю я його назад. І тільки я його підключив до плюса і мінуса, я не повірив. Появилося світло, появились повороти. Ось таке коротке відео, може комусь пригодиться. До побачення, на все добре.